Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Пам'ятаєте, ми їли з вами на днях раніше, ну там пару днів назад, коротше, Puff Choco, Marshmallow Biscuit. Так ось я купив подібний, як цей, тільки Rainbow, PUFF Rainbow. Так, такий самий, тільки вже, типа, веселкові ці штучки. Типа це було шоколадне, а це вже, типа, веселкове. Веселкові оці PUFF Rainbow. Зараз ми про... Теж маршмеллоу тут. Десерт PUFF Rainbow, так. Де тут є українська мова? Так. Так, ага, ось тут о. Десерт PUFF Rainbow. Та й все. Тому ми зараз прореагуємо, думаю, буде також смачно, поїмо саме, поїмо з кавою. Вип'ємо з кавою. Тому такі справи, дамо оцінку, як завжди. Тому let's go до заставки цього відео. Прореагуємо, це PUFF Rainbow десерт. Та, let's go. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде їсти Мінді PUFF Rainbow Marshmallow Biscuit with Colorful Sprinkles. Marshmallow Biscuit mit bunten Streusel, десерт, Puff Rainbow, Rainbow, Rainbow. Давайте відкривати та хочеш їсти. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Go, go, go. Let's go. Так. Будемо їсти, народ. Коротше, всім смачного, хто також, як і я, буде їсти. Так. Відкриваємо, народ. Надіюся, мені це сподобається. Відкриваємо. Так, класно, класно, лиш попереверталося багато. Так. Так. Чекайте. Виглядає ось тако. Так. А ну, поблизості покажу. А як пахне класно, ось тако виглядає. Дуже апетитно, дуже класно. Бачите? Дуже класно. Коротше, let's go хавати. Так. Поїхали, поїмо. Що там? Так вітер гуляє, що капець на дворі. Добре, давайте їсти. Добре.
Ну, на 9 балів смачно. Так, ця стружка кольорова. Хоча тут теж є оця з коричневих, що було в попередньому ролику. Все то саме, лише Rainbow, лише ця стружка інакша. Так. Добре, давайте з кавою попробуємо. Так. У мене тут є трохи кави. Таке смачний десерт. Ну таке, то що твердовате, отут оця стружка, але так то їсти можна. Думаю, з кавою також 9. Добре. Головне, що добре. Хоча, в принципі, від попереднього майже нічим не відрізняється там. Ну, трохи може смаком, що це кольорове десерт, а то був суто шоколадний. Це більш такий, може, смачніший там. У нас ще 5 штучок. Я це на easy з'їм, бо то ж це смачно. Так, давайте їсти. Так, все, каву ми випили.
Добре, що печиво м'яке, а не тверде. Класний десерт. Що там по грошах, можете в мене запитати? 107 доларів уже на сьогодні. Десь по 5, по 2 долари кожен день мені набігає. Хоча дивно, що так мало. У мене ж недавно відос про один чи два набрав вже 117 тисяч переглядів. Напевно, знаєте чому? За шорти мало YouTube платить, за велике відео більше. Тобто, якщо б я 100 тисяч набрав на великому відео, оцьому, YouTube би мені файно заплатив. А так як це шорти, шорти не особо багато платяться, тому та, багато не платить. Та добре, що і так є. І то добре. Лишнім не буде там. Добрезні штуки. Так. Тому, якщо побачите таке, бо це я в Аврорі брав. Якщо в Аврорі побачите таке, можете собі взяти. Спробувати. Це добре. Ці штуки, коротше, є дуже-дуже смачні. Залишилося останнє. Зараз ми її з'їмо.
Смачний десерт, нічого не скажеш. На 9 балів смачний. Давайте окремо попробуємо цю стружку попробувати. Ну, з маршмеллоу. Ну, стружка ця на 9, вона смачна, солодка. Маршмеллоу. Також 9 печиво. От то, що печиво м'яке, я поставлю 9, бо я кожне окремо зараз. Бо тому що печиво м'ягеньке, якби було тверде, би поставив 8-7. Така собі посипка, як на Пасху, знаєте. Коротше, мені цей десерт знову сподобався. Більше смаків я не бачу. Узяв тоді той один, це тепер другий. Такі справи. Тому такі народ справи. Коротше, на цьому все, дружні. Поїли, я оцінив на 9 балів. Рекомендую спробувати, можете собі спробувати. І десь мені написати, як вам. Та, сподобалось, не сподобалось. І на цьому все. Я купив на завтра напій якийсь зі смаком лічі. Так, якийсь такий новий напій появився в Аврорі, також взяв на завтра, щоб ми зацінили. 39 гривень коштує, дорого. Та, завтра ми його з вами зацінимо. Тому такі справи, дружні, на цьому все. <laughs> Скільки раз уже це сказав. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Наступне нове відео виходить завтра. Всім пока. Бувайте. Та ось такий був десерт. Мені, в принципі, сподобався. Можна їсти. Так. Оце лишилися крихти, це таке доїсться. Коротше, добре, всім пока-пока.